Доброго дня, шановні гості, друзі мого каналу. Ось такий компотик я закрила з вишень. Вишні у нас литовки, вони кислі. Ну да, там цу... Для мене вони кислі, я їх навіть їсти не можу. Але у варениках в компоті вони просто смакота. Особливо цей зимовий компот. Зимою, як відкриєш баночку, це просто смакота. Без стерилізації, без нічого. Просто насипається вишні, десь я отак в баночки насипала вишень. Хтось любить і пів банки насипати. Ну, як на мене, то воно сильно концентроване. А я люблю відкрити баночку та й вже пити. На трьохлітрову банку насипаю триста грам цукру. І все заливаю кип'ятком. Кип'ятком, який ось ось щойно закипів. І тут же закатуємо, перевертаємо і на ніч під тепле одіяло чи куфайку, що-небудь. І хай до ранку стоять. А вранці вже відкрить їх, пере... перевернуть і хай остивають, і провірить кожну баночку, щоб вони втягнулися. І все. Вода кип'яча, вишні он лопаються одразу і пускають сік. І дуже-дуже смачні. У мене діти їх обожнюють, а я взагалі вишневий компот обожнюю. Отак, як варить свіжий, ні, мені не йде. А як оце в баночці він постоїть зимою, боже, це взагалі смакота. Всім дякую, підпишіться на наш канал. Пока-пока.